П'ять подій тижня, які формують наше майбутнє. Візит президента Байдена до Німеччини, де він зустрівся з французьким колегою Еммануелем Макроном, а також головами урядів німецького і британського Олафом Шольцем і Кіром Стармером. Візит вважається державним, і президента Байдена зустрічав президент Штайнмаєр. Ну, але оскільки основними справами керує Олаф Шольц, то відбулася чотиристороння розмова між Німеччиною, Францією, Великобританією і США. І загалом е- інформація, яка виходила в медіа після цієї розмови, була дуже скупою, але зараз французьке видання Le Monde, е, посилаючись на джерела е, серед учасників зустрічі, говорять про те, що у Сполучених Штатів зняті всі застереження щодо запрошення України до НАТО. Тобто, по суті, це може трапитися по завершенню виборів в Сполучених Штатах, і оскільки в грудні намічається е, нарада міністрів закордонних справ країн НАТО, чи не там може трапитися ця визначна подія? Принаймні, якщо в Україні перспектива членства в НАТО буде така ж реалістична, як і членство в Євросоюзі, це дозволить українцям тиснути на Зеленського або й позбутися Зеленського заради того, щоб він не плутався в українського народу на шляху до європейського народу, до Європейського Союзу і НАТО. Перепрошую. П'ять подій тижня, які формують наше майбутнє. Залізнична євроінтеграція. Укрзалізниця виконала частину робіт з будівництва євроколій на ділянці Чоп-Ужгород, наймасштабнішого інфраструктурного проєкту залізниці у двадцять четвертому році. Нині перекладено три з половиною кілометри широких колій на ділянці вісім і три десятих кілометра, що є частиною проєкту вузької колії завдовжки двадцять два кілометри. Ми говоримо про ділянку Чоп-Ужгород, але так само ведуться роботи на ділянці Сучава-Чернівці, і е, інтенсивність робіт, і джерела фінансування там підтверджені. Хочу нагадати, що так само на Львівщині від польського кордону до Львова давно спроєктована вузька колія, там десь під вісімдесят кілометрів, тобто Швидше за все, що Євросоюз вирішив на першому етапі з'єднати ті шляхи сполучень, які ведуть від одних країн Європейського Союзу до інших країн Європейського Союзу через територію України. А хочу нагадати, що є таке сполучення між Румунією і Польщею. Тому це прекрасна історія, яка, по суті, робить нашу євроінтеграцію ще й підготовляючи перехід на вузьку колію. Хочу нагадати, що тисяча п'ятсот двадцять міліметрів – це радянський розмір, а європейський тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів. І, по суті, ми прекрасно розуміємо, що в російський бік навряд чи скоро відновиться залізничне сполучення, тому сенсу е, утримувати стару колію немає. П'ять подій тижня, які формують наше майбутнє. Ізраїльські війська ліквідували Ях'ю Сінвара. В народі його називали м'ясник з Хан-Юніса. Абсолютно садистська постать, яка стоїть за організацією дикунської атаки Хамас на Ізраїль сьомого жовтня двадцять третього року. Не минуло й року, як Ях'ю Сінвара нарешті дістали. Звичайно, що ця атака розв'язала досить широкомасштабний конфлікт, і є в країн світу велике сподівання, що саме з ліквідацією Ях'ю Сінвара і, скажімо, видавленням решти бойовиків із сектора Газа можна буде розпочати мирний процес. Чому ця подія важлива для України? Тому що перемога Ізраїлю закладає всі підстави сподіватися, що ізраїльські військові технології і певні методи міської війни будуть набутком і українських військ. Адже нагадаю, що в ході військових операцій ізраїльські війська неодноразово вилучали російське озброєння у терористів Хамас і в терористів Хезболи, що свідчить про пряму участь Росії в організації цієї атаки. Очевидно, Росія розраховувала заробити на ціні на нафту. Сподівалися, що вона підскочить через близькосхідний конфлікт. Але ця дикунська атака, мені здається, запустила механізм взагалі переділу всіх балансів силових, в тому числі на Близькому Сході. П'ять подій тижня, які формують наше майбутнє. З'явився байопік про життя Казимира Малевича.
Фільм розпочала знімати режисерка Дар'я Онищенко і презентувала свій офіційний трейлер. Як відомо, за Казимира Малевича воюють кілька націй, зокрема поляки, українці і смердючий совок. Чомусь він дуже хоче присвоїти собі Малевича. Так, ну, Малевич жив в Радянському Союзі, але і загинув через терор ен ка ве де. Цікаво буде спостерігати, як делікатно режисерка відзніме приналежність Малевича до української культури, адже він володів українською, листувався українською, викладав для українців, ну, і викладав для білорусів, до речі, тому у Вітебську художній школі. Тому цікаво, що це така гіперінтегральна постать. Нагадаю, що в Києві серед ідей назвати аеропорт було, була ідея назвати аеропорт Малевич, оскільки це вселенська постать. І мені здається, що тут для режисерки є величезна спокуса десь перегнути палку, але судячи із трейлера, поки що естетика, костюми, світло, міміка акторів дуже відповідає тій епосі, ну, принаймні, так можна зрозуміти із старих фотографій. П'ять подій тижня, які формують наше майбутнє. Світовий банк оцінює зростання економіки України в поточному році в три цілих чотири десятих відсотка. Натомість Міністерство економіки України повідомляє, що за дев'ять місяців двадцять четвертого року В В П України зріс на чотири з половиною відсотки, плюс-мінус один відсоток в порівнянні з аналогічним періодом двадцять третього року. У вересні двадцять четвертого року українська економіка зросла на три цілих вісім десятих відсотка в порівнянні з серпнем. Але на наступний рік Світовий банк прогнозує максимальне зростання в два відсотки і називає це, наприклад, серед причин, які е, зривають зростання, це енергетичні проблеми, але мені здається, що українська економіка потрапляє в певну структурну пастку, адже велика кількість спеціалістів буде відібрана із економіки у війська, і це стане причиною гальмування економічного зростання. Тим більше, що купівельна спроможність України, українців, попри те, що зарплати зростають, особливо в промисловості, Насправді, рано чи пізно упреться те, що українці не можуть собі дозволити купувати дорогі продукти, дорогий одяг і тому подібне. Тобто купівельна спроможність не буде рушієм економіки. І зараз вже досить гучно лунають ініціативи про дозвіл виробникам зброї продавати її за кордон. А як же продавати цю зброю, коли українські війська не достатньо забезпечені, щоб зберегти територію?